Усім привіт, з вами Mr_Zero. Сьогодні я розкажу вам про всю їжу в оригінальній трилогії Stalker. Всього у грі можна зустріти три види їжі і два напої. Почнемо з напоїв. Горілка – це алкогольний напій, за допомогою якого сталкери можуть вивести опромінення. Назва «Козаки» відсилає до одноіменної гри від творців Сталкера. Також в описі предмету зазначено, що вона вироблена компанією G S C. Якщо випити горілку, то у головного героя почне паморочитися в голові і екран буде трясти. Також у поклику Прип'яті горілка віднімає ситість. Другий напій – це енергетик або енергетичний напій. Важливо сказати, що у Stalker Тінь Чорнобиля і Stalker два він має назву Non-Stop. Це було зроблено для реклами реального напою. Але в Тінь Чорнобиля це було лише для країн С Н Д. Енергетик відновлює сили головного героя. Перед тим, як продовжувати розповідати про їжу, я хочу сказати, що вся їжа відновлює ситість, тому я про це не буду казати кожного разу. Ковбаса практична або дієтична. Ковбаса – це суміш курятини і соєвого замінника, в якій дуже багато консервантів, що дозволяє ковбасі дуже довго не псуватися. Консерва «Радість» або «Сніданок туриста». Це є відсилкою до радянської консерви «Завтрак туриста». Також на банці можна побачити напис «Сардини». Що саме за консерва, невідомо, бо етикетка відсутня. Цікаво, що консерви з'явилися в зоні з розграбленого армійського складу. Дивно, що в одному складі так багато консерв. Хліб або батон – це останній продукт у зоні. Невідомо, де його і як випікають, але відомо, що його випікають у зоні. Цікаво, що хоча в описі написано, що на хліб поки що ніхто не скаржився, але сталкери можуть сказати, що хліб і ковбасу нині погані стали робити. На цьому уся їжа сталкера закінчена. Дякую за перегляд і гарного дня.